Салам алейкум. Друзі, я хотів би вам зробити маленький відеоролик. Це пов'язано на тематику IT-технології. І, скажімо, багато відеороликів є в інтернеті, але я хочу трішечки їх змішати все в єдине, скажімо, да, коли у вас, що у вас є під рукою і як ви зможете підключити чи то Wi-Fi, скажімо, чи то медіаконвектор. Я зараз це продемонструю, покажу вам звичайні речі, хто знав, хто не знав. Ну, скажімо, да, я кажу, що повторяю, що дуже багато тематики в інтернеті гуляє з приводу те, що я буду показувати, але я збираюся завжди це зробити, як то кажуть, все воєдино, як то кажуть. Мораль цього відео показати, як ви зможете, наприклад, від павербанку запитати свій Wi-Fi роутер. Скажу ще одне, що на сьогоднішній день присутні різні, скажімо, блочки, да? Ну, як блочками називаю, на самом деле там не блочок, а такий як адаптер. Він конвектор, він з 5 вольт робить 9 вольт або 12 вольт. Є універсальні, вони трішечки дорожчі, там на 2-3 долара дорожче, але вони універсальні. Там збоку перемичка, у мене, звичайно, такого немає, на жаль, тому я б вам би показав би на прикладі. Тому, надіюся, сьогодні мій відеоролик вам буде в нагоді, може пригодиться. Ті, хто вже зустрічалися з цією тематикою, розуміють, про що ця тема, можете перегортувати це відео і не дивитись на це. Так як я за фахом електромонтер, і другий фах у мене в сфері IT-технологій, тому мені не тяжко було зібрати з підручних матеріалів таке собі живлення для мого Wi-Fi роутера. Я, звісно, вже його підключив, але зараз буду... Ось він. Це такий тестовий. Як ви бачите, зараз покажу, як я кажу, однією рукою незручно. Бачите, WAN порт, тобто від провайдера він пустий, я його не застосовую. А LAN-порти, вони у нас жовті, 4 їх. 4 незалежних порта ви можете підключити будь-який пристрій, там, чи то принтер, чи то комп'ютер. Хоча сучасні комп'ютери також мають, ну, продаються адаптери, в яких є Скажімо, USB Wi-Fi, ви втикнули в будь-який порт, і він у вас працює. А також є Ethernet і на виході, наприклад, USB, да, тобто таке. І ви можете там, ну, дуже багато пристроїв, які можна там, звісно, ззаді там у вашого залізяки буде там паутиня з цих проводів, бо різні перехідники продаються, ще на цю тему поговоримо, як підключити звичайний телефон, наприклад. От, як ви його підключите. Я перепрошую, в мене просто в чехлі Redmi 9 Pro. Як ви підключите його, наприклад, до мережі інтернет. Ну, от як ви підключите до цього порта, якщо тут Ethernet порт, а тут Type-C. На сьогоднішній день є багато, я ще раз повторюю, багато ну, китайських пристроїв, да, там перехідники, які можна підключити як до USB версії C до LAN-порта, а також є USB, micro-USB, тобто ну, micro-USB на USB-A вход і USB, micro-USB на виход на телефон, тому що телефони це зараз стандарт вийшов, щоб всі підтримували Type-C, форм-фактор Type-C, щоб був. А раніше, наприклад, в Apple там Light, в Redmi 5 там micro USB і в Redmi 4 також там USB. Ну, тобто це старенькі версії, у них також є USB, micro USB точніше. Але Європейський Союз вимагає, щоб всі були гаджети на версії Type-C. Це дуже зручно, чесно кажучи, не шукати там, блін, де мій той шнур, то і тому подібне. Отже, переходимо далі. Я вам зараз продемонструю. Знайшов я павербанк свій, дуже довго шукав. Зараз подивимося, він хоч... О, працює, 100% заряджений. Отже, купував я його в Чугуєві в 2018 році. По сьогоднішній день, вірою і правдою, працює, але трошечки покоцаний, падав. Отже, я вам казав, що в магазині можна придбати таку фішку. Так як в мене роутер 12-вольтовий і медіаконвектор у мене теж 12-вольтовий. Є медіаконвектори, в яких вольтаж, ну, може змінюватись. Тому я ще раз кажу, дивіться на свої, ну, тобто на свій апарат. І якщо апарат 5-вольтовий, то ви купуєте 5-вольтовий. Я електрик, я вмію користуватися, от, наприклад, таким прибором. Да?
Цифровим мультиметром. І тому, виходить, я сам власноруч завдяки цьому мультиметру зробив щось схоже типу цього. Ну, якщо ви ще й радіоінженер, ви можете USB купити там в магазині Трьошка або Аврора, наприклад, самий дешевий, там за 45 гривень, я пам'ятаю, був. Я маю на увазі сам шнур, наприклад, там USB чи micro USB, самий дешевий. Ви провода чик посередині, тому що це ж таки десь може вам понадобиться, і цей може понадобитися. Паяєте туди транзистор, він називається стабілізатор 7812. Це якщо у вас на виході повинно бути 12 вольт для вашого роутера. В моєму, наприклад, випадку, тот роутер, який я вам показував, TP-Link N150, в ньому, наприклад, вольтаж 5 вольт. Тобто мені потрібно тоді 7805. Тобто транзистор, який буде сюди паять, проміжуточний між USB заходи, до нього маса общая мінус, плюс должен зайти і плюс должен вийти вже, як то кажуть, ну, стабільним 5 вольт. Ну, це якщо у мене на виході 5 вольт должно бути. На даний момент у мене тут 12 вольт. Це я купляв в магазині, тут навіть написано, що він 12 вольтовий. От, зараз фокусую, перепрошую. О. Output DC 12 вольт. Один і другий, такий самий. От. Зараз розпакую, покажу. І так, друзі, я його розпакував, дивимося. 12 вольтовий. Так. І тут також 12 вольт. Є такі універсальні, тут перемикач такий є. Написано буде 9 мінус 12 вольт. Тобто DC 9 мінус 12 вольт. Це означає, що ви переключаєте, буде 9 вольт, переключаєте в інший режим, буде 12 вольт. Ну, вони універсальні. Ну, у мене такий ось, мені 12 вольтовий потрібен. І так, ось у мене павербанк. Зараз постараюся вам одним махом його підключити. Де у нас тут? Одною рукою неудобно. Треба триногу варити сюди для відеозйомок. О, засвітився. Це показує те, що він працює. Ну, зараз подивимося, що він у нас. Бачите, я ще не вмикав, а він вже працює. А ну. Ну, економ режим. Провіримо, чи дійсно там виходить 12 вольт. Ну, погрешності по-любому буде. Нема чисто 12 вольт. Буде 12,5 або 11,5. Або щось типу того. І так, ставимо на мультиметрі, так як це 12 вольтовий, значить на постійний струм на 20. На 20. Ось, бачите, штрих-пунктир або рисочка. Є знак тільда, це змінний струм. В розетці у нас 220, тому треба ставити на 500, це якщо ви будете ну, зміряти напругу в розетці. Але цей відеоролик, як то кажуть, всі мої відеоролики пов'язані суто для людей, яким старше 18 і старше 18. Тому що Категорія молодших людей, як я кажу, менше 18 років не допускається відтворювати і дивитись мої відеоролики, тому що техніка безпеки перш за все. Отже, корпус завжди маса. І що я вам казав, пам'ятаєте, як ото в телефоні Nokia? І отже дивимося, постараюся вам показати. Цей штекер, ну, камера може вам не передає, не знаю. Цей штекер 5,1, тому що він такий товстенький, той був тоньше. Отже, вставляємо так, тестер, мультиметр у нас стоїть на 20 вольт постійної напруги. Вставляємо всередину, обережно, щоб не замкнути. Тому що ми павербанк не спалимо, але цей адаптер можемо спалити. Так. Надіюсь, воно там залізе. О, залізло. Нарешті. І так, на корпус. На корпус. 12 вольт. Практично 12 вольт, 12 з копійками. Тобто він підходить для мого Wi-Fi роутера основного, який у мене він TP-Link Archer C5, він у мене 12 вольтовий, і отак від павербанка ви його запитаєте. Справа ще в тому, що мені потрібно два павербанка, а в вашому випадку може бути один павербанк, але, ну, бачите, я, наприклад, сюди ще один USB так не всуну, бо габарити такі величезні. Тому, як на мене, ну, потрібен павербанк, щоб в нього USB були максимально широкі друг від друга, щоб можна було вставити ще один поряд. Ну, від одного павербанка запитувати. Ну, у мене вдома мені треба ще один павербанк, у мене там є сонячна панель, тому одну можна від сонячної панелі запитати через акумулятор маленький і якби всунути цей штекер на USB, ну, щоб у мене акумулятор постійно підзаряджався. Як я вам казав сьогодні, EcoFlow своїми руками. Хотів ще додати, якщо ваш провайдер під час блекауту або якихось там ну, ситуацій ну, не дає вам інтернет, ну, скажімо, світло у нього пропало, він не запускає генератор, резервне живлення не запускає, то тоді, скажімо, мій приклад, він вам не допоможе в цьому випадку. Ну, Wi-Fi буде вас показувати в телефоні, але доступ до широкополосного інтернету не буде, тому що немає із глобальної мережі, немає до вас, як то кажуть, трафік, він не йде до вас, тому що, ну, провайдер не заживив своє обладнання. Але мій метод я вам показав. Зараз я вам буду показувати, як зробити, скажімо, підключити, наприклад, телефон. Я ще раз повторю, є Type-C, є micro USB, є Light. Для них всіх є свої роз'єми, але я просто вам приклад покажу, як телефон підключити по дротовій мережі до мережі інтернет. Що при цьому буде з'являтися, який значок. Ну, я буду показувати на Redmi 9 Pro.
Тому що на інших я не знаю, як буде відображатись на екрані. Але я вам покажу, як на моєму телефоні буде відображатися. Ще раз повторюю, швидкість тут маленька, тому що далеко, плюс стіни. <clears throat> Але я думаю, ви мене зрозуміли, що Wi-Fi мост працює. Да, тобто, ну, провайдер мені дає 100 мегабіт, але так як я знаходжусь зараз на подвір'ї, у мене хоздворик є в частному секторі, і виходить, що я ну, далеко від основної, як то кажуть, базової станції, і у мене така швидкість маленька, як ви бачили, 0.09 це на завантаження і на вивантаження 0.08. Ну, пінг 14, у мене пінг 14 мілісекунд, тому що у мене провайдер, у нього айпішник, як то кажуть, в Києві, і тому ну, пінг 14 мілісекунд. В Краматорській я провіряв, в Краматорській 3 мілісекунди. Ну, це, мабуть, ще залежить від резервних каналів, мабуть, тобто, тому що інтернет розповсюджується, щоб ви зрозуміли, пакет даних, скажімо, да, вони діляться на, ну, от ви відправляєте якийсь запит інтернету, він ділиться і йде по всім каналам, не тільки через вашого провайдера. Ну, ваш провайдер — це основний, до якого у вас підключене ваше обладнання, там, чи, ну, от Wi-Fi, наприклад, чи ноутбук напряму, чи Wi-Fi або комп'ютер. І коли ви робите запит, він йде до вашого провайдера, це само собою, але він вже розбитий, там йдуть, як то кажуть, пакети розділяються, потім йде до вашого провайдера, від вашого провайдера, наприклад, йде ще 12 каналів резервних, да, як в місті Краматорськ. Просто як приклад поки розказую вам. Вони, частина йде до іншого провайдера, через одну лінію, через другу, третю, і так до того місця, куди було зазначено. Тобто ви зайшли в компанію Google, да, ну, на сервер Google, да, пошукову систему, там щось там вбиваєте. Воно йде на їхній сервер, і чим ближче сервер до клієнта, тим швидше буде відповідати пінг. Тобто менше буде пінг, менше буде, як то кажуть, не швидкість, а швидкість дуже буде, ну, скоріше ви до сервера дойдете, скажімо. А чим менший пінг, тим краще. Ну, в Краматорську 3 мілісекунди. А тут в Дніпропетровській області, не буду казати де саме, 14 мілісекунд. Це дуже, ну, як на мене, це не сильно значне, да, там 14 мілісекунд, але тим не менш, чим менше пінг, тим краще, майте на увазі. Ще раз повторюсь, ви дізнавайте свого провайдера, чи є в нього резервне джерело енергії, щоб, якщо так, то вам тоді є сенс це робити. Тобто, хто вміє крутити і пользуватися мультиметром або тестером аналоговим, Дивіться, де у вас там плюс і мінус, щоб не спалили плату на своєму комутаторі. Тобто це або Wi-Fi роутер, або там, скажімо, той же самий медіаконвектор. Якщо це у вас, скажімо, ви купили в магазині, ще раз повторяю, перед тим як купувати, ви повинні дивитися, яка напруга. До речі, якщо у вас буде 5 вольт з блочка вашого, а Wi-Fi ваш 12 вольтовий, ви його запитаєте, але він потім у вас буде от, ну, щось на кшталт цього, бачите, він моргає, ну це працює, бо це 5 вольтовий. А то буде так, працює, потім вимикається, потім знову працює, потім вимикається. Тобто, щоб ви мали на увазі, ви його не запустите, тому що, казалось би, там маленька залізяка, маленький там, як він називається, чіпсет, але це, до речі, це все комп'ютера, щоб ви знали, да, це штучний маленький інтелект. Хто там буде критикувати, знайте, що Wi-Fi також має в собі чіп, який обробляє ваш трафік і передає до мережі інтернет. Потім з мережі інтернет поступає на нього, обробляється інформація, вже задається вам, конкретно вам, це якщо ви там, ну, якщо ви задавали якісь там запроси в інтернет, ну, наприклад, там в Google чи в Facebook, чи іншу пошукову систему якусь. Що ви не робили, він обробляє ваш інтернет-трафік і відправляє його в глобальну мережу.